Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію про те, як одного разу фермер знайшов у себе на ганку німфоманку без свідомості. До вашої уваги психологічна драма «Стогін чорної змії». Дорогі друзі, дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал, ставите вподобайки, коментуєте та підписуєтесь. Лазар Ред – самотній чоловік похилого віку, який проживає в штаті Міссісіпі, С Ш А. Вдалині від міста на своєму ранчо Лазар вирощує кукурудзу, боби та інші культури для подальшого продажу. Несподівано від нього пішла дружина, тому Лазара часто переповнює агресія, і йому намагається допомогти Ріел, найкращий друг і настоятель місцевої церкви. Ріел співчуває і радить прийняти розлучення спокійно, адже гнів нікому ніколи нічого хорошого ще не приносив, а потім Ріел читає молитву. Пізніше Лазар приходить у кафе поговорити зі своєю дружиною Роуз і намагається переконати її повернутись, але Роуз прямо каже, що більше його не любить. Лазар лютує, адже Роуз пішла не просто до іншого чоловіка, а до його брата. Тоді Лазар хапає Роуз за руку і радить їй частіше молитись. Неподалік, в цьому ж містечку, готується до відправки на військову службу Ронні, молодий хлопець, який мріє боротись за батьківщину і стати героєм. Його дівчина Рей просить Ронні не їхати і не залишати її одну, адже вона не зможе без нього впоратись зі своєю слабкістю, постійним бажанням переспати з будь-яким чоловіком. Ронні каже, що любить її і запевняє, тільки разом, довіряючи один одному, вони зможуть подолати труднощі. Він цілує Рей і сідає в машину свого найкращого друга Джила, а вона біжить за пікапом, плаче і благає його повернутись. Залишившись одна, Рей відразу втрачає контроль і жага до сексу охоплює її повністю. Рей приходить до свого знайомого Терена, спить з ним, а коли вона просить трохи грошей, він дає їх. Пізніше вона їде до супермаркету, щоб поспілкуватись з матір'ю, яка там працює, але мати не вірить їй і припускає, що Рей знову потрібні гроші. Увечері в барі одна з постійних відвідувачок скаржиться бармену на відсутність живої музики, яка раніше тут була часто. Бармен вказує на Лазара, який випиває, чудового виконавця блюзу, і пригадує його виступи тут. Але Лазар давно вже не грає, і навіть наполеглива мила жінка не здатна переконати його. Раптом у бар заходить брат Лазара, щоб перепросити і помиритись, але Лазар кидає його на більярдний стіл і ледве стримується, щоб не порізати брата розбитою пляшкою. Повернувшись додому, п'яний Лазар збирає та виносить речі Роуз на двір, а потім грає на гітарі, яку знайшов у процесі прибирання.
Цього ж вечора Рей з подругами приїжджає на місцеву молодіжну сходку, приймає там психотропні пігулки та запиває їх алкоголем. Пізніше, під час гри у футбол прямо на траві, вона займається сексом з незнайомцем, незважаючи на оточуючих. Залишившись сама і в безпорадному стані, Рей бачить друга Ронні Джила і просить відвести її додому. По дорозі він зупиняється серед глухого лісу і спочатку намагається присоромити Рей за зраду, а потім він вирішує скористатись її майже несвідомим станом і знімає штани. Але раптом Рей починає сміятись і говорити, що у її темношкірого друга розмір удвічі більший. Розгніваний Джил сильно б'є її, а потім лякається, адже Рей знепритомніла і не подає ознак життя. Запанікувавши, він скидає її з машини на узбіччя та їде. Вранці Лазар викидає сміття і неподалік бачить Рей, яка досі лежить непритомна. Переляканий Лазар приносить її до себе додому, кладе на диван і чує від Рей лише одне ім'я – Терен. Лазар вирушає у місто за ліками, а потім знаходить Терена в барі і дізнається від нього, чим у місті знаменита Рей. Вона хвора на німфоманію, і якщо вчасно не переспить з будь-яким чоловіком, то просто збожеволіє. Також Терен запевняє, що це не він побив дівчину. Лазар повертається додому, щоб дізнатись у Рей, що ж сталося вчора. Прокинувшись, поранена і знесилена Рей одразу ж тягнеться поцілувати Лазара, але той відмовляється, і в дівчини відразу починається істерика. Наляканий Лазар кладе її до крижаної ванни, щоб збити температуру, і читає Рей Біблію. Увечері їй сниться кошмар, заснований на спогадах з дитинства. Де б Рей не знаходилась, один той самий чоловік переслідує її і намагається зґвалтувати. Рей прокидається, панікує і вибігає в поле, але Лазар наздоганяє її і відводить назад у будинок. Рей знову хоче сексу, але Лазар непохитний, він заспокоює її і дає ліки. До ранку дія психотропів закінчується, і Рей дякує Лазару за допомогу і каже, що їй вже час додому. Грошей у неї немає, тому вона пропонує як оплату своє тіло. Лазару не потрібні гроші, він хоче поговорити про те, що сталося, і питає, чи пам'ятає Рей хлопця, який побив її. Вона встає з дивана і виявляє на собі важкий ланцюг, прикутий до батареї. Рей обурюється і вимагає відпустити її, адже вона не собака. Але Лазар наполегливо переконує Рей, що вона хвора і тільки так можна її вилікувати. Ланцюг довгий і дозволяє навіть виходити на вулицю, і Рей цим користується, щоб покликати на допомогу. Але її ніхто не чує, адже ферма знаходиться далеко за містом, і Лазар не залишає їй вибору, пропонуючи прийняти полон як форму лікування.
Увечері Лазар наносить мазь на подряпини Рей, і його дотики збуджують її. Лазар відчуває це і зізнається, що він теж грішний, тому просить не випробовувати його. Залишившись одна, Рей відчуває наближення чергового нападу і обмотується ланцюгом на усю довжину, щоб знерухомити себе уві сні. Коли ланцюг закінчується, Рей чує важкий дзвін металевого замка на батареї, і тільки цей звук заспокоює її, адже тепер вона скута, наскільки це можливо. Вранці Лазар їде до міста купити їй сукні, оскільки весь одяг дружини він нещодавно викинув, а Рей весь час живе з ним в одних трусах, що Лазар вважає не дуже корисним для процесу лікування. Перебуваючи вдома, Рей чує з вулиці голос хлопця, який приїхав забрати боби. Наближається напад, і вона спочатку обмотується ланцюгом, а потім тримається за батарею руками. Але наполегливий хлопчина все ж таки відчиняє двері, і Рей накидається на нього на ходу, знімаючи з себе одяг. Через кілька хвилин з міста повертається Лазар і виганяє хлопця, а потім він соромить Рей, що її ні на мить не можна залишити одну. Раптом приїжджає Ріел, бачить сумного Лазара і підозрює, що це через розлучення з дружиною Роуз. Ріел хоче допомогти, і Лазар чесно зізнається, що він тримає у себе вдома молоду білу дівчину на ланцюгу, але вона не дотримується правил, і саме це його засмучує. Ріел просить друга ще раз повторити те саме, щоб сенс сказаного хоч трохи вклався в голові, а потім, дізнавшись, що Рей була знайдена побитою, він запитує, чому Лазар не подзвонив шерифу. Поліція не повірить у цю історію, визнає його божевільним і надасть подію розголосу та громадському осуду, вважає Лазар і просить Ріела, якщо той вже приїхав, допомогти Рей і поговорити з нею. Ріел і Рей говорять про Бога, про потрапляння в рай і про порятунок для кожного, а після цього проповідник запитує, кого Рей вважає своїм рятівником, а вона відповідає, що це її хлопець Ронні. Тим часом Ронні повертається до міста і в першу чергу заходить до бару, де бачить свого друга Джила. Ронні зізнається другові, що його не взяли до армії через проблеми зі шлунком та нападами паніки під час стрілянини. А ще Ронні не може додзвонитись Рей і не знає, де вона, але Джил нічого йому не розповідає. Рей одягає сукню, яку привіз їй з міста Лазар, і каже, що ланцюг вже не дратує її, як раніше. Лазар вірить, що в Рей прихований потенціал набагато більший, ніж бути просто шматком м'яса для чоловіків або вуличною собакою. Рей зовсім не вміє готувати, і Лазар вирішує її навчити. Перша страва, яку вони готують – кип'ячена вода.
Джил підвозить Ронні додому, але Рей там теж немає, як і підказок, де вона могла би бути. Ронні мучиться, адже він закоханий і досі вірить у її вірність. Джил посміхається і каже, що всього через дві години після від'їзду Ронні вона вже шукала собі чоловіка. Джил вважає, що Рей знищила всі прагнення Ронні і зробила його ганчіркою, адже тепер навіть близький друг втратив повагу до нього. Від цих глузувань Ронні скаженіє, тому б'є Джила, бере пістолет і їде геть на пікапі друга. Провівши гостей, Лазар наливає трохи горілки та пропонує випити за свободу, а Рей дивиться на ланцюг та посміхається. Після пари чарок Лазар звільняє Рей, адже так не може продовжуватись нескінченно, і він тепер вважає себе не вправі розпоряджатись її життям. Він готовий відвести Рей до міста, коли вона забажає, але Рей хоче від нього не цього. Вона просить Лазара зіграти на гітарі, і він погоджується, хоч не робив цього вже давно. Одну пісню Лазар написав, коли йому було особливо важко від болю та безнадійності, адже дружина Роуз зрадила його. Лазар дуже хотів дітей і одного разу помітив ознаки вагітності Роуз, але вона раптом поїхала до родичів одна, і вони переконали її зробити аборт. Лунає грім і спалахи блискавки лякають Рей, а страх сприяє наближенню нападу. Поки Лазар виконує свою пісню «Стогін чорної змії», Рей міцно притискається до нього і просить грати далі. Наступного дня вони приїжджають у місто, і Рей каже, що готова вже сама ходити до супермаркету за покупками. Лазар торгує овочами неподалік, тож чекатиме на її повернення хоч цілий день. У магазині Рей намагається налагодити стосунки з матір'ю, пропонує зустрітись після роботи і провести час разом, але та байдуже і не вірить їй. Мати вважає, що Рей егоїстка і завжди має корисливі цілі, тому вже не зможе стати доброю дочкою. Рей переповнює гнів, і вона звинувачує матір у тому, що це саме вона спочатку занапастила життя доньки. Рей нагадує, що в дитинстві її постійно гвалтував відчим, а мати ніяк не реагувала на це, що призвело до появи німфоманії. У відповідь Рей чує тільки образи, тому вона не витримує і кидається на матір з кулаками. На крики приходить Лазар і відвозить Рей додому. Увечері Лазар каже їй, що немає сенсу себе обманювати, адже вони обидва нічні птахи і не повинні нудьгувати у спробах заснути раніше. Він бере гітару і разом з Рей приїжджає до бару, де саме сьогодні виступають інші музиканти, і під їхній супровід він весь вечір грає блюз. Публіка в захваті, Рей п'є, веселиться та танцює, а за цим всім підглядає з вулиці Ронні.
Вранці Рей бере гітару Лазара і намагається зіграти, але в неї нічого не виходить. Прокидається Лазар і пропонує Рей заплющити очі і просто співати, а він їй підіграватиме. Раптом ззаду з'являється Ронні і сильним ударом звалює Лазара на підлогу, а потім погрожує пістолетом. Лазар не боїться смерті, тому він сам підходить до Ронні, відчуваючи його нерішучість, і вимагає нарешті вистрілити, якщо на те є причина. У такій стресовій ситуації у Ронні починається панічна атака, і він кидає пістолет. Після цього Лазар дзвонить Ріелу і просить терміново приїхати. Проповідник залагоджує конфлікт між парою, потім Рей просить Ронні не кидати її, адже вона вірить, що тільки разом вони зможуть упоратись із труднощами. Ронні робить їй пропозицію, і вона погоджується, а після Лазар відвозить її вибрати весільну сукню. Перед весіллям Рей обіймає Лазара і каже, що не хоче з ним розлучатись. Тому Лазар нагадує, вона знає, де його завжди можна знайти. Перед церемонією Лазар, як батько, веде Рей до вівтаря і передає її Ронні. Той застібає навколо талії Рей маленький ланцюжок, що символізує узи шлюбу, а потім вони одружуються. Дорогою додому щасливі Ронні та Рей їдуть в авто, як раптом чують, як ззаду сигналять вантажівки, вимагаючи набрати швидкість. Не витримуючи шуму, Ронні зупиняє авто і кладе голову на кермо, намагаючись впоратись із панічною атакою. А тим часом Рей через це починає сильно непокоїтись, що викликає напад уже у неї. Рей хапається за церемоніальний ланцюжок і максимально стискає ним живіт, знову викликаючи відчуття скутості. Її свідомість заповнюють останні контакти з чоловіками і жага наступного сексу, поки все це не перекреслює гучний дзвін металевої батареї, що символізує межу контролю. Це допомагає Рей подолати напад, після чого вона обіймає Ронні та починає співати, а він чує її голос і потроху заспокоюється. Дякую за перегляд. Зараз я шукаю ваш улюблений жанр, тому якщо вам сподобався переказ психологічної драми «Стогін чорної змії», будь ласка, напишіть про це в коментарях. Це допоможе підібрати мені схожі фільми для майбутніх переказів.